Добрий день! Тема уроку – обробка бічних швів та зрізів, обробка застібки на тасьму блискавка. Мета уроку – навчитись обробці бічних швів та зрізів, а також виконати обробку застібки на тасьму блискавка, дотримуючись правил охорони праці. На протязі уроку ми навчимося виконувати обробку бічних швів самостійно. Якісному виконанню робіт перед тим, як приступити до обробки бічних швів, пригадаємо охорону праці при виконанні ручних робіт. При зметуванні деталей користуємося наперстком, голкою. Під час виконання робіт використовуємо інструкційно-технологічні картки. Приступаємо до практичного показу обробки бічних швів та зрізів, обробки застібки на тасьму блискавка. Операція зметування бічних швів. Складаємо деталі виробу одна до одної лицем, зметуємо по намічених лініях зі сторони заднього полотнища. Довжина стібка 1-1,5 см. Бічні шви з'єднуємо зі сторони переднього полотнища машинною строчкою. Відступити від строчки зметування на 0,1 см в сторону припуска. На початку та в кінці строчки ставимо закріпку. Видаляємо стібки тимчасового призначення. Припрасовуємо бічні шви на ребро. Обметуємо зрізи з лицьової сторони припуску на спецмашині 51 А класу нитками в колір тканини. Припрасовуємо обметані зрізи.
До припусків спідниці приметуємо тасьму блискавка. До бокових припусків спідниці підкладаємо тасьму блискавка в розкритому вигляді. Розташовуємо тасьму так, щоб скоби знаходилися біля місця запрасування. Приметуємо тасьму припуска на відстані від 0,2 см від зубців тасьми. Перевіряємо якість приметування тасьми. Для пришивання тасьми блискавка використовується спецлапка. Пришиваємо тасьмо блискавка за допомогою спецлапки нитками в колір тканини на відстані 0,1 см від лінії приметування. Видаляємо стібки тимчасового призначення через 3-4 см, ставлячи надсічки на нитках. Проводимо пропрасування на спецподушці за допомогою вологи та тепла. Перевіряємо якість. Бажаю вам якісного виконання завдання.